Стосовно втрат ворожих, за тиждень наші війська ліквідували майже шість тисяч окупантів, із них лише півтисячі щодня під Бахмутом. А з чим пов'язані такі втрати? Це від тактики залежить наступу ворога?
Я, вивчаючи всю аналітику, яка є в моєму арсеналі знань та інформації, чітко прийшов до розуміння того, що КРЕМЛЬ зараз під Бахмутом остаточно вирішив проблему терористичної організації «Вагнер». Вони її ліквідовують під Бахмутом. Я вважаю, що інакше пояснити, чому вони там по сто, по двісті, по триста е, представників «Вагнер» е, зжигають, немає жодного розуміння. Тому я вважаю, що це так, це умисна ліквідація їх, тому що їх направляють просто на наші вогневі КСПшки, загиб... загибать вони сотнями.
Як ви вважаєте, яка мета? Вагнерівці окупували український Соледар свого часу, принесли перемогу для російської армії туди. Яка мета стертя їх?
Методичка. Є російська методичка, за якою вони працюють. Саме тому вони ліквідували всіх представників «Руської весни», там Гіві, Моторолу, Захарченка. Вони ліквідовують всіх, використовують і ліквідовують для подальших перемовин. ЧВК «Вагнер» з дня на день буде не тільки транснаціональною терористичною організацією, а буде визнана світом як терористична організація. Вибачаю, зараз вона транснаціональна злочинна організація, це дуже, трошки інше поняття. Коли вона буде визнана терористичною організацією, Росія буде визнана країною, що фінансує тероризм. Це поставить хрест на її співвідношеннях з іншими країнами, навіть з Китаєм. Це ахілесова п'ята Путіна, Путін це розуміє. І плюс Пригожин, ну, він дуже окрилився за час війни із невідомого нікому повара Путіна та якогось там ЧВК «Вагнер», який працює в Середній Африці та Сирії, він перетворився, возомнив себе політичну фігуру чуть ли там не, не другою в країні. Це нікому не нравиться, і я вважаю, що Пригожина судьба буде така ж, як Захарченка та інших, яких використав Путін для проведення тих чи інших дій.